Так, Андрюшенька, ти приготувався до гри, так? Так, Андрюшенька. А в кого тут великий хобот і великі вушка? Ану подивись, у кого. У кого довгий хобот? У кого? У кого? У слоника. Так, молодець, розумний. Далі. А хто каже ко-ко-ко? Хто? Курочка. Молодець. Так. А хто каже Б? Б. Хто каже Б? Баран. Правильно. Так. А хто любить банани у нас, синок? Хто тут любить банани ще? Хто? Андрюша. <laughs> Правильно, Андрюша любить. Да. <laughs> Молодець, зайка. Посміхайся. Так. Щоб ямочки було видно. О, Снюшко Андрюша справився з завданням. Правильно. О. Бо Андрюша любить теж банани. Так що, мавпочка, ти в следующий раз будеш їсти банани. Да, Андрюша? Бо Андрюша теж любить банани, да, зайка? Все, молодець.